Вітаю всіх! З вами ютуб канал «Главред» і журналіст Надія Майна. Рішення Дональда Трампа про призупинення військової допомоги Україні в тому числі торкнулося і засобів протиповітряної оборони. Про те, наскільки може знизитися ефективність української П П О та, відповідно, наскільки зросте загроза ураження російськими ракетами та дронами цивільних, промислових, військових та інших об'єктів України, ми поговоримо з колишнім головою Служби зовнішньої розвідки України, генералом армії України Миколою Маломужем. Перш ніж ми перейдемо до розмови, закликаю всіх підписатися на наш ютуб-канал, коментувати відео і ставити вподобайки. Як припинення військової допомоги С Ш А, з вашої точки зору, може позначитися на ефективності української протиповітряної оборони і як швидко ми помітимо послаблення нашої П П О?
Ну, в першу чергу, причиною е, припинення і розвідданих, і військової допомоги е, це дійсно, що не спрацювала модель е, комунікації і на рівні е, адміністрації Трампа. От і якраз недалий візит, він якраз е, був, спровокував таку реакцію і такі дії. Хоча е, передньо передбачали, що ефективна робота з командою до візиту і під час візиту повинна забезпечити не тільки підписання угоди про мінерали, але і відповідно визначити параметри безпеки і визначити в подальшому поставку і озброєння техніки по тим контрактам, які були, були, і відповідно продовження передачі розвідматеріалів. Після тих суперечок, які були в овальному кабінеті, зрозуміло, я знаю Трампа особисто, він дуже емоційний, от він дуже, так сказати, амбіційний і часто непрогнозований, на нього треба дійсно впливати через його оточення, особисто, але знати його психологію. А Росія це активно використовує в плані, так сказати, своїх наративів, він часто буває їх озвучує навіть підсвідомо. Це якщо ми стратегічний підхід говоримо. Якщо конкретно, то дійсно призупинення передачі розвідданих знизить наші можливості нанесення ударів по стратегічним об'єктам військової інфраструктури Росії, по нафтопереробці, нафтобазам, які забезпечують війська, по складам боєприпасів, по стратегічним об'єктам управління військами. Тобто США припинила не всю розвідінформацію, а тільки щодо тих об'єктів, як вони сказали, що ставлять як за мету наш, наших військ і наших стратегічних ресурсів військових нанесення ударів по їх об'єктах на упередження. А от по ряду напрямків, як виявлення ударів по Україні, тобто всі можливості залишили. І ми навіть фіксуємо і підняття літаків, і пуски ракет. У деякій мірі ми ще маємо цю можливість отримувати. Але якщо говоримо про зменшення, відповідно в цілому, то це недостатня комунікація з тими ж системами patriot, тому що ті космічні системи, які виявляли навіть цілі по території Росії, вони комунікували з нашими, відповідно, ракетами, які передали С Ш А.
От, і е, П П О, і відповідно удар ракети «Атакамс», «Хаймерс», М двісті сімдесят, яких наносили удари по е, глибоким тилам противника, по стратегічним об'єктам на е, відстань до трьохсот кілометрів, а все в режимі онлайн виявлення, автоматичне наведення і знищення. Це дійсно послаблює противника і, зрозуміло, виявляло можливе переміщення великих угрупувань на далеких відстанях на території Росії або в прифронтових зонах. Це ми е, позбавилися за рахунок зменшення розвідданих. Але поряд з цим ми маємо свої засоби, це е, технічна розвідка, радіотехнічна, е, система радіоперехвату мобільного зв'язку, система виявлення через, відповідно, е, літаки типу «Авакс», які ми отримали в Швеції. Це дронова розвідка, яка в фронтовій, прифронтовій зоні може виявляти. Це агентурна і е, якраз військова розвідка, яка може виявляти прикордонні і або при фронтових і фронтових зонах. Тобто ми перекриваємо особливо тактичний рівень е, виявлення загроз противника, і це не компетенція розвідки С Ш А, це, як правило, наші ресурси. А от якраз е, системи наведення, які йшли від великих, так сказати, систем перехвату супутників, наприклад, потужної технічної розвідки, яка фактично контролює весь світ і всі ресурси, тут було обмеження. І це якраз послабило наші позиції в плані упередження, можливо, ударів з боку Росії, в плані виявлення відповідно ресурсів на далеких відстанях або угрупувань ворога, які пересуваються до окремого сектору, і що дає, дає нам можливість або зарані підготуватися, або підготувати системи наведення і збивати раніше, і давати сигнали тривоги людям, і з іншого боку виявляти е, війська, які рухаються в конкретних секторах, нам маневрувати нашими військами в плані оборони, оборони або їх знищення. От якраз ця тема дуже так актуальна буквально сьогодні. Але Трамп уже заявив про те, що в найближчі дні, і він сказав, вже практично відновлено з урахуванням можливих переговорів в Саудовській Аравії, заключення угоди про е, мінерали, і також буде обговорення питань по поверненню і до програми роз-, обміну розвідними матеріалами. Вже найближче, я думаю, доба-дві це повинно бути вирішено. Якщо говоримо в принципі перекриття, це зрозуміло, ми отримали і розвідінформацію від наших союзників інших, це Великобританія, це Німеччина, це Франція, от яких також мають засоби контролю, включаючи космічні, але не наскільки потужні. Ось сьогодні питання стоїть про більш ефективне задіяння. І завжди в розвідінформації завжди треба диверсифікувати якраз можливості. Це дуже правильно, тому що якщо одна країна або один союзник відпадає, розумію, перекривається іншим. Це так логіка любих, так сказати, форматів розвіддіяльності, як військової, політичної, економічної, інших видів. Тому сьогодні, поряд з нашими ресурсами, про які я згадав, що ми маємо власні, це має бути заміна, і зараз французи заявили про те, що будуть е, заміщати британці і німці. Це саме перший сегмент. От, ми будемо купувати ще можливість е, якраз матеріалів космічної розвідки через комерційні супутники по окремим територіям. І, але це треба робити дуже швидко для того, щоб і американці бачили, що їх ресурси не одинокі, і що ми можемо вийти з ситуації достойно. Але якщо ми говоримо на даний момент, то зрозуміло, це обмеження десь на шістдесят відсотків всієї розвідінформації, яка раніше поступала, тому що у нас в об'ємі розвідінформації американці займали до сімдесяти відсотків.
Мгм.
Зараз вони, відповідно, зменшили десь, ну я прямо скажу, на шістдесят-сімдесят, двадцять-тридцять відсотків, тому що я сказав інформацію про удари безпосередньо в Україну залишилися, от, ну не більше. Тому треба зараз по двом каналам і диверсифікувати, і розвертати з нашими союзниками в Європі ресурси контролю і розвідінформації, передачі від них, і наші власні, і поновляти американських в ході переговорів.
Мгм. Микола Григоровичу, якщо говорити не про розвідувальні дані, а саме про ракети і комплекси, власне, П П О. От, зокрема, ви а, зачепили тему а, комплексів «Patriot». Чи можна взагалі замінити чимось ракети для З Р К «Patriot»? Якщо так, то наскільки швидко це можна зробити?
Ну, я говорю про комунікацію, якраз розвід, е, технічної розвідки, це я види різні, агентурна розвідка, технічна розвідка, кіберрозвідка, а це якраз я говорю про е, технічну, кібер- і космічну розвідку, які е, е, сумісні, ідентифікуються з системою patriot і в режимі онлайн виявляють відповідно ворожі ракети або стратегічні літаки, е, самі наводять і їх збивають на відстані, де вони можуть досягати.
Так.
Оце така модель, яка ми втрачаємо.
Мгм. Мгм.
Але поряд з цим є е, скальпи, е, е, які е, сам ті особливо, це е, французькі, е, італійські, які такі ж мають можливості, як і patriot. Вони збивають саме головне балістику, вони збивають крилаті ракети, але їх порівняно мало.
Мгм.
Поряд з цим є німецькі айріси, які точно збивають е, крилаті ракети і частково можуть збити і балістичні ракети, але не стовідсотково. Тому в даний момент оце зараз заміна ракетами французькими, італійськими і німецькими, які, я думаю, що зараз будуть поширені більше буквально. Вчора Умеров заявив про те, що заключив новий контракт по виробництву поставки системи Айріс-Ті для наших, так сказати, протиповітряних сил.
Тобто Європа, в принципі, зможе перекрити ці можливі пробіли, які утворяться в нашій системі П П О через рішення Трампа.
На протязі півроку, звісно, за рахунок Європи, Британії, закупки, закупки на міжнародних ринках, розвитку своїх можливостей, у нас непогані свої можливості.
Мгм.
От і, зрозуміло, це е, купівля е, розвідінформації, а це в першу чергу космічна розвідка в комерційних, так сказати, фірм, які знімають різні, е, так сказати, території і можуть по замовленню давати нам інформацію за конкретні кошти.
Мгм. Микола Григоровичу, протягом найближчих півроку, як ви говорите, допоки ми не знайдемо заміну європейськими засобами, перед якими типами російських ракет ми станемо більш уразливими через те, що стане слабшою наше П П О?
В першу чергу перед масованим ударом ракет різних типів. Балістика, крилаті і, відповідно, калібри. Ми їх будемо збивати, а атакамси, Арісті і, можливо, навіть patriot, але вже в локальній системі, а не заранні виявлення. Але це може зменшитись на е, половину збиття балістичних ракет. Крилатих ракет, я говорю, більше будемо збивати, але також більше обмежено, десь сімдесят відсотків будемо збивати приблизно, от, тому що тут вже і Аріси будуть німецькі дуже ефективні, і ряд інших систем, які можуть їх збивати. От, тому в даний момент е, ці півроку можуть бути е, ну, для нас такі е, складні. Але я надіюсь, і е, що важливо, тому що ми ж не беремо як факт, що тут активна робота повинна бути сьогодні з команди Трампа, щоб до цього всього повернутися.
Мгм.
Я знаю Трампа, він буває, не буває під впливом потужних аргументів, а їх треба працювати по різним каналам. Повертається знов до е, надання інформації. Це буде вихід реальний, а не чекати півроку. Мало того, Трамп вже зробив пас, сказав сьогодні при перельоту зранку, що він практично повернувся до передачі е, розвідінформації Україні.
Як, на вашу думку, Росія зараз скористається ситуацією цими, а, цим періодом у півроку? А, чи варто очікувати посилення ракетних атак на Україну і які наші об'єкти Росія найімовірніше буде намагатися уразити саме зараз?
Я став перший прихильник того, щоб не користалися ці теорії, а щоб ми реально повернули зараз до співпраці з США на протязі двох днів і зняти цю проблему на півроку, щоб півроку цього не було. Це перша складова.
Мгм.
І друга, от дуже важливо, що ми йдемо в процесі е, мирного, так сказати, е, моделі переговорного процесу, і на протязі десь декілька тижнів все-таки повинні ви вийти на е, припинення війни. Це друга складова вже стратегічного рівня, це оперативна дипломатична робота, яка зараз проводиться. Тому е, тільки говорити про півроку, це як один із варіантів, як коли не вдасться ні е, домовитися з американцями, я думаю, що і по відновленню розвідінформації, і задіяння всіх систем, і включаючи і виконання контрактів великими компаніями П К, вони зацікавлені дуже в виконанні контрактів, отримали величезних прибутків. А це е, компанії, як правило, які очолюють великі е, підприємці США, які являються, як правило, республіканці або спонсори республіканців. Тому там шанс до повернення дуже великий. Але якщо ми говоримо е, про е, Росію, вона просто зараз використала, я говорю про ці дні буквально, використала цей факт для того, щоб нанести удари, враховуючи, що в першу чергу політично, що США відмовились від поставки озброєння і, відповідно, розвідінформацію, особливо воєнну, яка стосується ракет, про які ви говорили, і з іншого, це як політично.
Мгм. Так.
І в цей момент треба ударити по всіх напрямках, скориставшись ситуацією, що ми беззахисні, начебто. От, і друга Це вже технологічний формат, враховуючи, що вони нам не поставляють цю інформацію, а наші системи П П О і ракети не будуть е, відповідно е, запрограмовані на збиття, тому що не буде інформації, реально, вона не буде комунікації з ракетними системами американськими. Вони використають для нанесення дронових і ракетних ударів, що вони і роблять по різним напрямкам, включаючи фронт.
Добре, Микола Григоровичу, дякую вам за вашу думку, за ваш коментар.